Світлана, мене цікавить ось таке питання. Ось якщо я хочу зробити подарунок людині, яка малює, але я не зовсім орієнтуюсь в її вподобаннях, чи можна придумати якийсь такий універсальний подарунок?
Так, можна. Моя порада — це не обирати самостійно, на вашу думку, що би підійшло цій людині, а просто довіритися сертифікатам в нашому магазині, тому що це буде найідеальніший варіант для того, щоб попасти просто в саме яблучко. В нас є два типи сертифікатів. Перший тип — це ось такі живі пластикові карточки, які мають по сумі 200, 300, 500 і 1000. І ви можете подарувати будь-який ось такий живий сертифікат. Такий живий сертифікат ви можете отоварити прямо в живому магазині у нас в Києві на Подолі, метро Тараса Шевченка. Або ж скористатися другою можливістю і придбати електронний сертифікат, який можна використати, проживати у Вінниці та зробити покупку у нас в Києві на абсолютно любу суму.